Чи звільняти працівника з роботи за те, що він довгий час не виходить на зв'язок? Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько і програма «Коротко про головне». Останнім часом набула популярності, так сказати можна, ситуація, коли працівник довгий час не виходить на зв'язок з роботодавцем, і роботодавець не знає, що з ним робити. Чи звільняти його, чи відпускати у відпустку, чи якимось іншим документом оформляти його відсутність на роботі. Зміни до закону, які були внесені дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, нам кажуть, що є дві причини в такому випадку для звільнення працівника. Це перше, якщо працівник не виходить на роботу більше чотирьох місяців поспіль, це є підстава для його звільнення. Другий момент, якщо роботодавець протягом усього часу не знає, що відбувається з працівником, де він і яка причина його відсутності. Поважність причин у даному випадку не має значення. Тобто у цих випадках роботодавець має право односторонньо припиняти договір з працівником, тобто трудовий договір. Основний момент, на який би я хотів звернути увагу, що всі ці норми і ці дві причини для звільнення працівника і розірвання договору в односторонньому порядку ви повинні починати відлік з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Тобто, якщо працівник до цього часу порушував, то норми цього закону не діяли і зворотнього, зворотньої дії у часі закон не має. Зрозуміло, з дев'ятнадцятого липня, якщо є такі порушення, ви маєте право звільняти працівника. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!